Зараз я вам покажу приміщення на вулиці Скорика Маланюка, вулиці вулиці Скорика, в бізнес-центрі. Ну що, поїхали. Тут ми з коридору попадаємо в велику залу. Е, Є робочі місця, е, є е, кухонна частина, відпочинкова зона, як бачите, і є так само кондиціонування. На е, вікнах є жалюзі. Так, це е, кімната е, окрема з виходом в нас на балкончик. Бачимо, там є балкон такий гарний, він має на дві кімнати вихід, кондиціонер стоїть. І такий от краєвид на Львів. Так, ще одна кімната, яка може виступати як переговорна, як е, кімната шефа без проблем. А, І ми бачимо, що теж є балкон, вихід. Так самий краєвид. Ну, кімната достатньо простора, є кондиціонування. Санузел гарний, чистенький, є дзеркало, підсвіточка, ну, тобто все, що треба для санузла. І унітаз. <laughs>